Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Донецький «Шахтар» стартує в груповому етапі Ліги чемпіонів. Перший суперник гірників – португальський «Порту». Ви можете стежити за альтернативною трансляцією цієї гри на нашому YouTube-каналі. Но також не забувайте сканувати QR-код. 1+1 media разом із фондом «Повернись живим» продовжує збір коштів на 10 бортів «Лелек». Тож обов'язково долучайтесь. Ну і будьте в грі разом із нашими друзями, компанією «Фавбет». На нових гравців чекає крутий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео.
We always look carefully on international teams that we are interested in to watch as coaches, to see where qualities are, where interesting developments are in football.
Як тренери ми завжди уважно спостерігаємо за командами, на які цікаво дивитися, щоб дізнатися про їхні чесноти та стиль футболу. У минулих сезонах «Порту» завжди був однією з команд, на які я звертав увагу, тому що вони мають схожі із моїм уявлення про футбол та розвиток гравців.
Porto is always one of the teams in the last years that I pay attention to, because they have similar ideas than I have about football and developing players and making sure that they are getting an opportunity in the first team.
«Порту» забезпечує їм можливість грати в першій команді. Також усі ці роки у футболі ми маємо друзів, які працюють з «Порту», тому завжди приємно зустрітися із ними.
So yes.
After the draw, I got question about that.
Після жеребкування спитали мою думку про суперників. Я відповів українською мовою, потім це переклали англійською, а далі португальською.
Yes, and after I answered on Ukrainian, it's translated to the English and Portuguese.
Вранці я прокинувся та побачив багато образливих повідомлень в Інстаграм.
In the morning I woke up and got a lot of abusive messages in my Instagram because I don't know what happened with the translation.
Не знаю, що там сталося під час перекладу. Деякі з них я навіть зберіг на телефоні, адже було досить смішно. Я вважаю, що дуже віддані вболівальники «Порту» просто захищали свою команду.
But it was funny, and some of them I saved in my phone because it was really funny.
Мені це сподобалось. Але це дійсно просто непорозуміння.
And supporters of the Porto, very, I think, very, very good supporters, very good fans.
Упродовж моєї кар'єри я грав проти португальських «Порту», Бенфіки, Браги. Це дуже сильні команди.
They protect their team, so I like it a lot.
Саме це я сказав щодо «Порту».
And it's strong team, and it was really misunderstanding.
Ми дивилися останні їхні матчі в чемпіонаті, де були 3 перемоги та одна нічия.
Porto, Benfica, Braga.
Вони чудово виглядали минулого сезону в Лізі чемпіонів і дуже добре грали.
I played against this team during my career.
Ця команда має багато технічних гравців, має дуже досвідчених виконавців, як Пепе, якому 40 років.
It's really strong team, and what I can say about
Це неймовірно.
we watched the game, last games in Porto, and 3 wins, 1 draw.
Тож, звісно, ми поважаємо «Порту», але прагнемо грати у свій футбол та показати чудовий виступ для нашої країни і наших людей.
And last year they
Цього сезону «Шахтар» гратиме єврокубки у німецькому Гамбурзі. На передматчевій прес-конференції і Патрік Ван Леувен, і Тарас Степаненко пояснили такий вибір клубу. По-перше, я гадаю, що клуб вирішив грати тут, виходячи з можливостей.
First, I think that the club decided to play here also with looking what kind of opportunities there are.
Маємо брати до уваги той факт, що минулого сезону єврокубкові матчі проводилися у Варшаві, а цього сезону Варшавська Легія також потрапила до єврокубків.
Playing last season in Warsaw and also Legia Warsaw making European competition, these two teams that play in Europe, so maybe less interesting for people to come.
Отже, ми мали б дві команди, які гратимуть у Європі, і це може знизити інтерес людей до відвідування матчів. Саме після цього клубу стало відомо, що в Гамбурзі є інтерес до міжнародних матчів.
The choice, more or less after the decision of the club, showed directly there's a lot of interest in international games in Hamburg.
Тож, якщо орієнтуватися на продаж квитків, це було чудове рішення. Тут ми зустрінемося з дуже гарними командами.
So regarding the ticket sales, it was a great decision.
Ми задоволені цим переїздом, якістю стадіону та всім іншим.
Yes, and they When I heard that we will play in Hamburg, and I heard that almost
Коли я почув, що ми будемо грати в Гамбурзі та що вже куплено майже 37 тисяч абонементів, то зрозумів, що це будуть чудові матчі для нас. Ми любимо грати перед глядачами, відчувати підтримку.
37,000 already bought, so it's very good for us because we like to play with the public, we like to play with supporter.
Ми знаємо, як німецький народ підтримує Україну та українських людей. У Німеччині проживає багато українців, тому я вважаю, що у нас буде гарна підтримка завтра та впродовж усього групового етапу Ліги Чемпіонів.
We know how Germany and German people support Ukraine, support Ukrainian people, a lot of Ukrainian living there.
Сподіваюся, ми зможемо зробити все можливе і отримати позитивний результат.
So I think we will have good support tomorrow and during the
Одна з ключових проблем Шахтаря перед матчами з Порту – це травми трьох центральних захисників. Пропустять гру Матвієнко, Бондар та Чигринський.
No, some of the defenders we already missed for a few weeks, so I think the other players have done a good job in the meantime.
Деякі захисники вибули ще кілька тижнів тому. Нам їх бракуватиме, але інші гравці суттєво попрацювали.
So we are missing them, but we are.
Так само, як і у Шахтаря, у Порту вистачає травмованих. Не зіграють із гірниками захисник Іван Маркано і нападник Еванілсон, які отримали серйозні м'язові травми у минулому турі чемпіонату із Ештрелою. Підопічні Консейсау дуже натужно перемогли одного з аутсайдерів завдяки голу Таремі. Плюс є дискваліфіковані бразильський вінгер Пепе і голкіпер Гонсалу Рібейру. На передматчеву прес-конференцію Порту відправив легенду португальського футболу 40-річного Пепе. Я дуже радий бути тут і представляти нашу команду.
Com aquilo que nós sabemos fazer, que é jogar futebol
Хочу, аби завтра гра виправдала очікування і принесла радість нашим уболівальникам.
dentro de campo. Espero que seja um jogo nesse sentido, de poder dar alegria aos amantes do futebol.
Це для мене вже 19-й сезон. Але оскільки я обожнюю футбол, я ним живу, то для мене кожен раз наче перший.
E é um momento que <clears throat> todos nós desejamos estar numa Champions, num grande palco para poder representar um grande clube como é o Futebol Clube do Porto e com certeza.
Я дуже щасливий бути тут і представляти свою команду. Відчуваю відповідальність, адже ми розпочинаємо новий похід.
Às vezes as dificuldades ou nas dificuldades equipas crescem.
Шахтар – це доволі сильна команда. Так, вони стикаються з труднощами в Україні, але ж труднощі нас мотивують і змушують старатися більше.
E é um momento difícil para o ucraniano, sem dúvida nenhuma, que nós somos todos com certeza solidários.
Ми солідарні з Україною.
Mas é isso aquilo que o Pepe dizia, eles tentam com certeza aquilo que é esse espírito e essa grandeza emocional no jogo.
Можливо, це вже не та команда, що була раніше, але вони дуже мотивовані. У них є футболісти хорошого рівня, тому не варто недооцінювати їх.
Tentam honrar aquilo que é essa luta que eles estão a ter no seu país.
Я завжди кажу, що не варто недооцінювати жодну команду, з якою ми граємо. Ігор Циганик згадав протистояння Порту та Шахтаря у Лізі чемпіонів і оцінив шанси гірників на вихід із групи.
Я сьогодні тут переглядав, мені наші хлопці з Football Hub допомагали в цій історії згадувати момент, як Шахтар грав проти Порту. Я пам'ятаю, 2011 рік, вони двічі програли, і тоді Шахтар взагалі не вийшов з групи Ліги чемпіонів, коли були Зеніт, Порту і Апоел, здається, кіпрський. І саме Апоел вийшов з групи, і Порту. Тоді Халк забивав, потім було ще зустріч в сезоні 15-16, мені здається, 14-15 з Порту, і вони зіграли двічі в нічию. Матч був на Львів арені, тоді володіли ситуацією на футбольному полі, але Джексон Мартінес врешті-решт зрівняв рахунок. Порту неприємний суперник. Для Шахтаря в якому сенсі? Для Шахтаря було б набагато простіше грати з командою, яка Знаєте, якби сама грає і дає іншим. Порту зараз прибере м'яч під контроль. Я не бачу от в цій команді Ліувена футболістів, які готові забирати цей м'яч. Якщо Шахтарю вдасться взяти м'яч під контроль, ну тоді буде простіше, звичайно, Шахтарю. Але, ну, будемо відверті, що у Йовічевича був Мудрик. Бо був той козир, який для всієї Європи був абсолютно несподіваний минулого сезону. Зараз цього козирю нема. І навіть помітно, що зараз, ну, нема тої швидкості, яка була у Шахтаря в минулому сезоні. І, чесно кажучи, буде достатньо проблемно в матчі проти Порту, я вважаю, Шахтарю, але будемо вболівати. Будемо вболівати. Я думаю, що Патрік Ван Ліувен щось придумає. Ну, поки що Шахтар, чесно кажучи, на старті сезону не особливо вражає.
Напиши у коментарях, чи віриш ти у позитивний результат для Шахтаря у матчі із Порту, ну а також спробуй спрогнозувати результат гри.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.